Супер класні, оригінальні, офігенські ідеї. Ні, хаос в голові. Потрібно просто брати, копіпастити їхній контент і вставляти умовно своє лого. Все було придумано, вже все було зроблено. Всім привіт! Мене звати Орина, вітаю на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про те, як створювати контент, коли взагалі немає ідей, немає натхнення, немає ресурсів, але щось потрібно робити. На початку я трошки розкажу про себе, чим я займаюся. Я працюю ес ем ем-менеджеркою вже більше чотирьох років. Здебільшого я працюю з ай ті, це різні додатки в абсолютно різних нішах. Також я займаюся створенням контенту, і щоб створювати цей контент, потрібні ідеї. То почнемо з того, взагалі, чому виникає оцей ступор в ідеях, коли ти не можеш нічого придумати, в голову нічого не лізе, а дедлайни при цьому піджимають. Найчастіше це відбувається через те, що ми кожного дня і так працюємо з контентом. І виникає таке відчуття, ніби вже все було придумано, вже все було зроблено, і просто ти навіть не розумієш, куди ще поглянути, щоб створити щось прикольне, щось цікаве, щось, що буде енгейджити людей, лайкати цей контент, пересилати його друзям і знайомим. І це насправді проблема для багатьох людей. Я думаю, що якщо ви вже працюєте ес ем ем-менеджером або, наприклад, контент-крієтором, у вас сто відсотків були такі ситуації, коли ти просто сидиш, взявшись ось так руками за голову і не розумієш навіть, куди тобі поглянути. Плюс до цього додається ще вигоряння, бо якщо ти ес ем ем-ник, то двадцять чотири на сім, скоріш за все, ти сидиш в соцмережах, бо спочатку ти робиш це просто для роботи, а потім ще ж треба подивитися якийсь контент, який не відноситься до твоєї роботи, той самий TikTok, е, або Рілси, якийсь більш розважальний контент. І все одно ти хочеш або не хочеш, ти починаєш його десь підсвідомо аналізувати, і стається так, що твоя голова вже просто перенавантажена цим контентом, бо тобі треба постійно слідкувати за трендами, і це просто створює хаос в голові, і в якийсь момент настає та мить, коли ти розумієш, що ти вже нічого не хочеш ні дивитися, не робити, ні знімати, і при цьому в тебе немає твоїх якихось ідей для контенту, або твого продукту, або твого власного контенту. Також іноді ес ем ем-ники, контент-крієтори зіштовхуються зі страхом бути нецікавим і робити свій контент надто банальним. Бо, знову ж таки, вже всі все зробили, вже всі все бачили, що ще вигадати. І ось всі ці історії, власне, і призводять до того, що з'являється страх білого аркушу, коли ти не розумієш, куди тобі піти, де тобі знаходити ці ідеї, як надихнутися.
Тому цим і будемо боротися сьогодні. Я поділюся кількома способами, які дійсно допомагають генерувати ідеї. Я періодично їх використовую, коли теж зіштовхуюся з такими ситуаціями, що в моїй голові або пусто, або занадто багато всього, і я не знаю, за що е, хапатися. Тому переходимо до першого методу. Мабуть, найпростіший – це коли ви повторно використовуєте той самий контент, який ви вже робили, але подаєте його під іншим поглядом. Наприклад, ви зробили Reels на певну тему, ви розумієте, що цей Reels на цю тему зайшов вашим підписникам, його можна просто переробити на карусель. Ви можете використати ті самі тези, які ви використали в Reels, і зробити з нього карусельку. Це вже буде новий формат, це набагато простіше, бо вам не треба вигадувати колесо, тобто у вас вже є ідея, ви просто перероблюєте її на фотки, картинки з текстом, робите з цього сторітел, або, наприклад, робите з цього сторіс. Таким чином, ось у вас вже є одна, дві, три одиниці контенту, який ви можете далі використовувати. Так само, в принципі, і завжди можна робити з контентом. Коли у вас є одна якась тема, ви просто розбиваєте її і підлаштовуєте, адаптуєте під різні соцмережі, які ви ведете. Тобто один Reels, перероблюємо його під формат TikTok, робимо з цього Telegram-пост, готуємо карусель, яку ви зможете потім випустити трішки пізніше. Робимо з цього сторіс і підлаштовуємо це під YouTube Shorts, наприклад, коли у вас є всі ці соцмережі, ось у вас вже раз, два, три, скільки там вийшло варіантів дописів, які ви можете постити, і вам не треба вигадувати потім якісь нові теми для кожної з цих соцмереж. Для наступного методу ми йдемо до конкурентів або до своїх власних коментарів. Якщо у вас активна аудиторія, яка постійно залишає коментарі, яка хоче дізнатися більше або її цікавить щось конкретне, ви аналізуєте ці коментарі на вашій власній сторінці або на сторінці конкурентів і перероблюєте їх в контент. Знову ж таки, ви можете вибирати різні формати, той, який більше підходить під ваш бізнес або під ваші власні соцмережі. І так ви будете точно розуміти, що ви попадаєте саме в аудиторію, бо саме ця аудиторія і залишила цей коментар, і він сто відсотків буде корисним. Так само у конкурентів ви можете дивитися і аналізувати, який контент найкраще заходить у них.
Я в жодному разі не кажу, що потрібно просто брати, копіпастити їхній контент і вставляти умовно своє лого. Ні. Ви йдете на сторінки конкурентів, аналізуєте їхній контент, що в них найкраще заходить на охоплення, що в них найкраще енгейджить людей. Видивляєтесь якісь хуки, або саме теми відео, або каруселей, або якісь цікаві деталі. Розумієте, як це можна адаптувати під ваші соцмережі або під соцмережі вашого бренду. І, власне, так створюєте контент, який буде підходити саме вам. Можете зробити це взагалі собі звичкою, щоб постійно аналізувати, що відбувається у вашій ніші, у ваших прямих конкурентів, у ваших непрямих конкурентів. Бо досить часто можна познаходити суперкласні, цікаві ідеї, особливо у непрямих конкурентів, які ви можете адаптувати під себе. І таким чином у вас сто відсотків завжди будуть ідеї для контенту. Також, наприклад, якщо в вашого продукту є саппорт-команда, то сто відсотків до них досить часто приходять з різними запитами юзери, клієнти. Можна піти до них, запитати, що найчастіше в них запитують, з якими проблемами до них звертаються, що найбільше цікавить юзерів. І, власне, всі запити від юзерів також перетворити на контент, який буде корисним, який буде потрібним для цих користувачів. Тому не бійтеся шаритися по конкурентам, шаритися всередині команди, щоб дізнаватися, що може бути цікаво вашим клієнтам. Ще, мабуть, один з таких досить банальних методів, але те, що реально працює. Користуйтеся різними платформами для пошуку ось цього натхнення. Йдіть в TikTok, можете взяти собі взагалі за звичку кожного ранку на початку робочого дня приділяти десять-п'ятнадцять хвилин просто ось на пошук цих ідей. Ви йдете в TikTok, вбиваєте ключові слова там для вашої ніші, наприклад, і шукаєте відео, які зроблені на цю тему. Дивитеся, що людям краще заходить, що гірше, що ви можете адаптувати під себе. Так само можна робити з Pinterest. Вбиваєте в пошук ключові слова і шукаєте те, що може вас надихнути. Якісь картинки, фотографії, можливо, чек-листи, які потім стануть вам у нагоді. Ще один з таких прикольних інструментів, який називається Answer the Public. Там ви можете знайти перелік запитів людей, найбільш популярних для тої чи іншої теми, да, дивлячись на те, з якою нішою ви працюєте, Це також може надихнути вас на створення контенту, на якусь певну ідею, про яку ви навіть не думали. Віримо в силу соцмереж, там можна знайти дуже-дуже багато всього цікавого, що може вас вивести ось з цієї ями без натхнення і викликати купу, купу класних ідей у вашій голові. Ще один метод. Коли ми робимо контент не через ідею, тему відео або каруселі, а саме через формат. Коли у вас вже було якесь відео, ви знаєте, що ця тема цікава, ви трансформуєте саме формат подачі. Тобто ви перероблюєте текст або відео, наприклад, і подаєте його у форматі списку, чек-листу, якоїсь мемної ситуації, або в форматі там правда і міф, до, після. Цим можна дуже багато гратися. Ось у вас вже є мінімум чотири-п'ять ідей для дописів, які ви можете собі зробити. Тому не бійтеся брати той контент, який ви вже робили, і просто перероблювати його і подавати в іншому форматі. І, мабуть, останній такий сос-метод. Завжди, коли ви бачите якусь ідею, яка вам сподобалась, будь-чим, це може бути хук на відео, або якісь візуальні елементи, текст, як подані субтитри, whatever, зробіть собі окрему сторінку в Notion або в нотатках в телефону, або навіть просто окрему папку, наприклад, там в Інстаграмі, куди ви будете цілеспрямовано зберігати цей контент. В той момент, коли ви розумієте, що о, ось у вас просто зіро ідей, ви не знаєте, що постити, ви заходите в цю папочку, ось у вас вже там п'ять, десять, тридцять дописів, які можуть вас надихнути, наштовхнути на якусь думку, і це допоможе вам вийти ось з цього відчуття, що ви не знаєте, про що взагалі говорити в соцмережах. І зрозуміло, в принципі, за таким же самим запитом можна звертатися до нашого улюбленого чату джі пі ті. Не сподівайтесь на те, що він вам видасть якісь суперкласні, оригінальні, офігенські ідеї. Ні. А вони, скоріш за все, будуть трішки банальними, трішки такими, що ви вже це бачили, ось таким відчуттям. Але, знову ж таки, якісь певні слова в цих ідеях можуть наштовхнути вас на думку, про що зробити наступний допис. Звертайтеся до нього, щоб він вам розписав якісь там потенційні болі для різних сегментів аудиторії, які можуть бути для вашого продукту або для ваших власних соцмереж. Це теж може наштовхнути вас на певну думку, що потенційно може бути цікавим для вашої аудиторії. Не бійтеся технологій, не бійтеся чату джі пі ті, це ваш помічник, без якого наразі, мабуть, вже майже неможливо працювати. Користуйтеся всіма методами, які доступні вам. Що робити, Якщо всі ці методи не працюють, нових ідей у вас не з'явилося, і ви далі продовжуєте не знати, що вам з цим робити, і просто годинами сидите в Тіктоці або в Рілсах з надією знайти якусь нову ідею для себе. Тут є декілька методів, і найкраще це якби відволікання. Відволікання від пошуку ось цих ідей, просто очистити, скажімо так, свій розум, щоб на нього потім прийшло щось дуже прикольне. Найкраще рішення – це взагалі зробити детокс на певний час від соцмереж. Я не кажу кидати свій телефон на тиждень кудись там в закриту кімнату і до нього не підходити, але перерватися хоча б там на кілька годин, на півдня, це може бути корисно. Таким чином ви тоді почнете помічати якісь штуки, які вас оточують, що також може надихнути на створення якоїсь нової ідеї. Знову ж таки, коли ми постійно сидимо в соцмережах, у нас просто в якийсь момент починає замилюватися око. Ми вже не розуміємо, що то за контент, що там відбувається, всі відео виглядають однаково. І реально в такій ситуації найкраще, що ви можете зробити, це просто відкласти телефон і не підходити до нього кілька годин, взагалі не заглядати в ці соцмережі. Йдіть на прогулянку, куди-небудь, просто там, хоча б на тридцять хвилин, підіть якимось новим шляхом в якусь нову кав'ярню, в якій ви ще ніколи до цього не були. Вийдіть в парк, посидіть, поспостерігайте за людьми. Це можна поєднати якраз з ось цим детоксом від соцмереж, бо це найкраще, що можна зробити. Коли ви просто відволікаєтеся від проблеми, яку ви маєте, ваш мозок відпочиває, і потім йому легше придумувати якісь нові ідеї. Тому, якщо ви не можете вирішити це саме прямо в моменті, я розумію, що дедлайни можуть горіти, але тим, що ви не сильно будете себе сидіти і вам в голову не буде нічого приходити, ви цим нікому не допоможете. Тому йдіть на прогулянку, понасолоджуйтесь гарною погодою, сходіть, зустріньтеся з друзями, бо так само від нашого оточення, від людей, з якими ми спілкуємося, можна дізнатися багато чого цікавого. Якась розмова може вас наштовхнути на прикольні ідеї. Тому йдіть в живий світ і спілкуйтеся з людьми, іноді реально просто досить сидіти в соцмережах. Але якщо ви ще не втомилися від цієї кількості контенту, і це, в принципі, таке правило, яке можна застосовувати на повсякденній основі, коли ви переглядаєте будь-який контент, дивіться на нього не просто як підписник, як юзер цієї платформи, дивіться на нього зі сторони аналітика, зі сторони ес ем ем-менеджера. Якщо вас зачепило якесь відео, намагайтеся проаналізувати, що саме вас в ньому зачепило. Чи це подача матеріалу, чи це тема, чи це якийсь просто візуальний хук, якісь незвичайні кадри. Що це було? І так само відразу додавайте собі всі ці ідеї в свою папочку, бо це вас потім реально буде рятувати, коли у вас немає ідей. Аналізуйте контент, який ви споживаєте. Ви таким чином будете і менше втомлюватися від цього контенту, взагалі від соцмереж, бо ви будете менше проглядати, постійно його аналізуючи. І при цьому у вас в голові будуть відкладатися ідеї, і так ви ще й будете розвивати свою надивленість і розуміти, що взагалі можна робити з контентом, що взагалі можна робити з соцмережами. Тому тут вже в залежності від вашої втомленості, ви або взагалі відпочиваєте від соцмереж і йдете в світ розмовляти, спілкуватися з живими реальними людьми, або навпаки споживаєте контент, але споживаєте його максимально усвідомлено, аналізуючи кожну деталь, що вам подобається, що вам не подобається. Короткий підсумок, як себе витягти ось з цього стану, коли абсолютно немає ідей. Перше. Ми реюзаємо контент, який ми вже робили. Реюзаємо теми, перероблюємо, подаємо їх в інших форматах, робимо з рілсів каруселі, навпаки, сторіс, телеграм-дописи. Загалом адаптуємо, переадаптуємо під різні платформи, використовуючи ті теми, які вже у вас добре працюють. Друге. Йдемо до наших конкурентів, йдемо в коментарі, дивимося, що пишуть люди, що їм подобається, що їм потрібно знати про ваш продукт або про вашу нішу. Беремо ці ідеї і робимо на ці теми контент. Третє. Йдемо на різні платформи і просто споживаємо контент, який відноситься до вашої ніші. TikTok, Reels, Answer the Public, Pinterest, будь-які платформи, якими ви користуєтеся на кожен день. Йдемо туди і шукаємо натхнення. Четверте, коли ми пушимо саме формат, коли ви перероблюєте ідею і подаєте її в різних форматах, це чек-листи, списки, якісь міфи, правда тощо. Коли ви подаєте ідею саме за рахунок формату. Знову ж таки, ви можете взяти ту ідею, яка вже у вас добре працювала, і переробити її, подати в іншому форматі. І п'яте, останнє, завжди зберігаємо собі будь-які ідеї, які вам трапилися. Робимо для цього окрему сторінку в Notion або записуємо їх в нотатки на телефоні. Важливо, щоб воно завжди було у вас під рукою, щоб це не було вам занадто довго і важко, там копіювати якісь посилання, три роки їх вставляти.
Важливо, щоб цей список ідей у вас завжди був під рукою, щоб ви в будь-який момент могли швиденько туди зайти, закинути це посилання з ідеєю і потім повертатися до нього в будь-який момент. Під відео я залишу невеличкий темплейт з оцією банкою ідей. Можливо, вам буде зручно користуватися цією банкою ідей саме в такому форматі. Тому запрошую за посиланням під відео. Переходьте, зберігайте, користуйтеся. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то я чекаю на ваші вподобайки. Також підписуйтесь на мій канал. Тут буде ще більше відео про ес ем ем, про все, що з цим пов'язано, а також про книжки. Тому чекаю вас у своїх підписниках і діліться в коментарях, які методи пошуку ось цього натхнення є для вас найбільш працюючими, в яких ви сто відсотків впевнені. Мені буде супер цікаво почитати. Тому до нових зустрічей, па-па!